Підписники, великі вибачаюсь, але мене дещо сталося і злетіла запис. Я зупинився на тому, що у мене в першому випав колокольчик Нані, а в другому коралова Беля. Зараз я вам покажу. М, Секунду, де коралова Бель? Ой, Белька просто. Ось вона.
Let's go have a look-see.
Пін на її.
Let's go have a look-see. Stop whining!
Ось Бель.
Oh, come on, let me show you how it's done. Gotta get a hot start.
У нас тут гарно оформити профіль, говорячи, які у мене скіни. І погнали далі. Нагадаю вам, що ми відкриваємо на трьох аккаунтах. Ось. Полетіли, полетіли далі. Відкриваємо. І сюди, просто сюди! На базу. Що за скіни люті випадають, я не можу. Скільки цей тік стоїть, нагадайте на мені. Скільки, скільки? Ще не сто дев'яносто дев'ять. Ні, скільки він стоїть, я не знаю. Якої він рідкості? Секунду. Е, вісімдесят дев'ять стоїть! Іди, іди в сраку. сімдесят дев'ять. Давайте далі відкривати. Посівка. Як класно. Е, е, донатити мені не треба. Магазин, не лагай. М, чекайте. Ось. Відкриваємо останній стардроп на цьому аккаунті. Молимося, щоб нам випала Лега. Легендарний бравлер. Або Лілі. Я дуже хочу Лілі. Ой, Легу. Посівка. Як я ра- радію. Я такий щасливий. Понятно. Ось такий дроп на цьому аккаунті. Але я вам нагадаю, нагадаю, у мене є ще два аккаунти. Відкриємо все інше, бо всі інші не мої. На ось цьому нікчел, то там нема чотири ка. Чи чотириста є. Там глянемо потім. Відкриваємо на ГВ це моя основа, де я часто граю. Там вісім чи майже дев'ять к. Там я рідко граю на її, але я тут і Давайте тут зараз треба дроп відкриємо один.
І погнали зараз відкриватимемо п'ять легендарок. Погнали на першу. На цьому аккаунті випаде класний дроп. Класно буде. Але я на ньому не граю, якщо випаде щось класне, може, і прокатаю ап на десять тисяч. Хочете, щоб я ап...
Try some snake oil extract.
Е, понятно, бравлер новий випав. Я вже ні на що не надіявся. Ем... Не знаю, що сказати, я в шоці. Якщо ви хочете, там скоро я Б П пройду, ми відкриємо. Хочете, хочете, я на, цю, на своєму основному банші скоро Б П пройду. Хочете, будемо відкривати Лего. І на цьому аккаунті, якщо, якщо наберете десять лайків, капає десять к і відкриємо Лего. Скін говно, але все рівно. Норм. Мене сто улюблений бравлер, але на цьому аккаунті нема. Гра, гра, той із розчоскою Мортіс лише є. Жалко, не коварний, мене на основному коварний Мортіс. Відкриваємо. Гіперзаряд на Міко, один з найгірших гіперзарядів в грі. Як мені класно подобається. Так подобається, що я аж не можу. Прям скакаю від щастя. Але, по суті, Байрон вже жирно. Цілий міфік злий. Ще один гіперзаряд. І ластовий гіпер... І ластовий легендарний стардроп на цьому аккаунті в нас. Ластовий на цьому аккаунті легендарний. Легендарний стардроп. На Брока, на, на, на Брока лютий гіпер, кстати. Імба. Але мені його вкачувати на одинадцять. На одинадцять вкачувати. У мене було шість, дев'ять тисяч і там, але я недавно сто вкачав. На одинадцять. Це мій улюблений я вкачав на одинадцять. Ось такий у мене Мортіс.
I am a creature of the night. How unfortunate.
Можна Брока вкачати, якщо хочете. В принципі, щось такого. Давайте зайдемо на мій інший аккаунт. Е, де він? Чекайте. Який це аккаунт?
А, цей чел і є. Той аккаунт, де чотириста не кубків. Ні, у мене там було двісті кубків, я зимою в грудні для приколу, для приколу створив новий аккаунт, щоб грати. Я лапнув сьогодні в день двісті кубків, бо згадав, що дропи. Там за двадцять чи десять хвилин двісті кубків апнув. І викриваємо, нам випадає правило. А ні. Це ж імба скін на Пріма. Єма! Єма! Що мені на основі такі? Ем, а що таке за двадцять дев'ять гемів? Раніше, коли бу, була раніше для неолдів була за сорок дев'ять, її удалили. Це скін скоріше за основу.
Time to move to the boombox groove.
Ну, ну, в принципі, для нового ака саме то скінчики. Бастер, сюди, сюди на базу, просто сюди, сюди на базу.
Enjoy the show!
Туди нижчих просто. І останній легендарний стартап відео. Лайк, підписку. Я рахую до п'ятьох, відкриваємо. Ви маєте успіти підписатися і лайк. Раз, два, три, чотири, п'ять. Падає сюди. Просто <coughs> на базу. Просто сюди, сюди на базу. Кстати, двадцять сім він стоїть.
Game on.
Ось на Брока такий. На Брока він.
Let's do this.
Там набагато краще є, але просто. Там нам Ніту випав. Кстати, факт, що цей скін додали. Його не мало додати, але додали, бо в якійсь там країні були пожежі в лісах, і розробники, щоб типу піддержати, е, додали цей скін в гру. Е, так, на приматика лютий скінчик.
For pain and for glory. Showtime.
Я коли, коли його апав, почав.
I will protect you.
І Бастер сюди на базу. У нього є такий ще один такий скін.
Blinded by the light, by the power of cinema.
Ось такий у нас відосик вийшов, в принципі. Якщо тобі сподобалось, став лайк, підписка. Чекайте відео з легендарними стардропами. Або, або чекайте, я апну титул на сто. Чекайте відоси, чекайте. Все, всім пока. Ставте лайк, підписуйтесь.